Вітаю вас, друзі! Доброго ранку! Я дякую З С У разом з вами за те, що ранок в нашому житті настав. Ще один ранок війни, ще один ранок турбот, ще один ранок переживань, ще один ранок волонтерський. Хочеться, щоб був мир. Тому, будь ласочка, допомагаймо нашим хлопцям, допомагаймо нашим З С У, Ен Ге О, будь-кому із військових, тих, хто боронить нашу землю. Допомагаймо волонтерам. Неважливо, скільки ви маєте грошей, важлива ця допомога. Хтось допомагає тим, що плете сітку маскувальну. Хтось допомагає тим, що донатить. Хтось в'яже шкарпетки, теплі вже готує. Хтось шиє труси, майки і так далі. Головне, що ви допомагаєте нашим хлопцям. Дякую за ранок, наші хлопці. Дякую. Я вийшла, тому що у нас бувають форс-мажорні обставини, нема світла в когось. Тому я буду читати вірші, які підібрала свої. Сьогодні буде знайомство знову з моєю творчістю. Віддзеркалення навпаки. Не побачу і не почую, вже тобі не подам руки, та ніколи не обійму я. Сліз не буде. І наших мрій все забрала війна з весною. Там у небі ти, ангел мій, бо літаєш вже наді мною. Десь заплаче тихенько ніч, що насіє зірки, мов ситом, аж у річку. Козацька січ знову маком зросте, не житом, віддзеркалення почуттів залишається в наших душах. Я відчула, як ти злетів назавжди. Прощавай, мій друже.
Щоб менше писати, менше відчувати сумного, щоб наші хлопці жили, допомагаємо їм. У кожного з нас є збори. Наприклад, я допомагаю благодійному фонду «Волонтерська», в якому я працюю. У нас великий збір на чотири мільйони. Зібрано половину суми, фактично половину суми, тож допомагаємо. Є Марічка Мудра, яка допомагає збором своєму чоловіку. Є Слава Слободян, є Галина Андрусишин, Лариса Нікіфорова, є багато нас, учасників нашої спільноти, учасників нашої організації «Поетична спілка», які допомагають. Допомагають волонтерам, допомагають своїм чоловікам, синам, друзям. Просто допомагають, адже нам дуже важливо, щоб наші хлопці поверталися додому живими і неушкодженими. Тому допомагаємо їм разом, разом і тільки разом. Трошечки розкажу вам про поетичне волонтерство. Як до нього долучитися? Написати потрібно мені, або подзвонити, або написати. Ми домовимося, який день. Потім я розкажу, як вийти в ефір. Якщо буває форс-мажор, заміну обов'язково знайдемо. Не переживайте. Головне ваше бажання, головне ваше бажання. Так, ну а я продовжую. Цей вірш я написала, коли прочитала вірш Олександра Лисака. Пахнуть соняхи спомином днів, заколиханих літом казковим, де в долині, в долині струмок гомонів і співав вітер сім колискові. Тихі ночі, стривожені сни розгубились у вирі страждання. Що ж минає, мені поясни, якщо з часом міцніє кохання? І не варто про осінь, вона нагадає про бабине літо. Ох, якби ж не ця клята війна, ти б писав, як умієш любити.
Так, дуже багато хто з нас писав би лише про кохання, про літо, про весну, і ніхто б не писав про війну, про ту війну, яка зараз існує. Це страшно. Це страшно, коли ми прислухаємося до грому і думаємо, це грім, це природне явище або все ж таки війна. Війна, яку ти чуєш з області. Це страшно. Тому, будь ласочка, допомагаймо. Кожна гривня можна вряту... може врятувати життя нашому воїну. Не вибачайтеся за це, що у вас нема, але ви можете зробити репост будь-якого збору. Головне, щоб цей збір був ваших людей, тобто ваших друзів, ваших рідних, щоб він був справжнім, адже буває багато шахраїв, які наживаються на цій війні, і допомога, яку ви щиро надсилаєте хлопцям, надаєте у вигляді гривні, вона може до них не дійти. Тому, будь ласочка, допомагайте тим, кому ви довіряєте. А цей вірш я написала як відповідь Марійці Мудрій. Дуже обожнюю її твори. Розкажу тобі про межу, що мій світ поділила з собою. Як до тебе в думках біжу, чи збираюсь з тобою до бою. Не дивлюся давно кіно, снів щасливих без тебе не бачу. Прислухаюсь, стук у вікно, дощ холодний на дворі знов плаче. Розкажу тобі все сама, залікую душевні всі рани. Я б хотіла, щоб ця війна була світом для всіх незнаним. Друзі, допомагаймо, допомагаймо нашим хлопцям, долучайтеся до нашого поетичного волонтерства. Це важливо, це дуже важливо. По-перше, з вашою творчістю можуть познайомитися у прямому ефірі, можуть побачити, як ви виглядаєте. Так, я знаю, що мені світить сонечко, але ось так. Інакше я не можу зробити зараз. От такі справи. Ем, Я дуже хочу, щоб ми допомагали, допомагали кожен раз. І неважливо, скільки ви надсилаєте, не вибачайтесь, бо я знаю, що кожна гривня рятує наших хлопців. Допомагайте Зоряні Кондратишин, Славі Слободян, Марійці, мені, Інні Гончар, всім, кого ви читаєте, бачите на нашій сторінці чи на сторінці інших. Головне, що ви допомагаєте. Плетіть сітку. Вона теж рятує життя, вона теж допомагає нашим хлопцям. Адже зараз дуже багато літає ворожих дронів, і їм треба захищатися. Будь ласочка, допомагаємо ребами, автівками, сітками, будь-чим. Нам потрібно, щоб наші хлопці повернулися до нас живими, наші дівчата, щоб повернулися. Нам потрібно, щоб наші діти жили в мирній країні, щоб наші внуки, діти, вони рости, росли в мирній країні. Намалюй мені тихий наш вечір, де ні болю нема, ні війни. Поклади ніжно руки на плечі та до себе мене пригорни. Не кажи ані слова про лихо, що ти бачив на полі біди. Хай гуляє вночі нині вихор, лиш зі мною назавжди будь ти. Друзі, будь ласочка, допомагаємо, це важливо. Я зустріну тебе, де – не знаю. Просто серце підскаже мені. На вокзалі, в саду, де гуляю. Зрозуміємо в цій метушні, що чекали, діждатись зуміли. Зорі в небі світитимуть нам, розхвилюють ще наші надії. Як там буде, де щастя все нам? Я зустріну тебе. Ти побачиш у очах волошкову весну. Я в обіймах шалено гарячих до світанку спокійно засну.
Я дуже полюбляю писати поетичні дуети, але сьогодні буду читати лише свої відповіді. І прошу вас, допомагаймо З С У, допомагаймо волонтерам. Дякую за ранок нашим мужнім хлопцям. Дякую за те, що світить сонечко зараз у моє вікно, і я зараз не чую війну з області. Зі мною враховуєш прогноз, вдень сонячно буває чи морози, лише у душі зібрання буйних гроз, а на полицях серця знову сльози. Мовчанням хмари наближають час, де у чеканні промінець палає. Зробити крок, щоб залишити нас там, де любов собою зігріває. Це була відповідь Романа Твердохлібу. Друзі, будь ласка, допомагаймо. Долучайтеся до поетичного волонтерства, до поетичних читань. Це важливо. Це важливо, коли вас бачать, коли з вами і з вашою творчістю знайомляться, коли знайомляться з вашою улюбленою поезією. Це важливо, що ми допомагаємо словом, працею, донатами. Долучайтеся до поетичного волонтерства, до волонтерства. Допомагаємо нашим хлопцям, адже це важливо, щоб наша країна була мирною країною. На кухні вже холоне чай. Ми розмовляємо з тобою про те, що синій небокрай тепер опалено війною, що знов кричить моя земля від ран і сліз, страждань і болю. Бо танець смерті ще кружля, війна на чорнім полі бою. І там воюють хлопчаки, такі змужнілі, навіть сиві, щоб мир ми мали навіки і щоб були завжди щасливі. Друзі, я дякую, що ви є, що ви допомагаєте нашим З С У.
Адже разом ми зможемо подолати ворога. Будьмо, будьмо завжди і, будь ласочка, наближаємо разом допомогу, е, перемогу. Так, і допомога – це дуже важливо. Дякую за вам, вам, що ви були зі мною. Дякую за те, що дивилися. І я сподіваюся, що все буде гаразд, що гривня полетить на допомогу Марійці, Славі, Зоряні, мені, Галині Андрусишин, Ларисі Нікіфоровій, будь-кому з наших дівчат, з наших хлопців, які збирають, які збирають. Іноді хлопці наші збирають самі, бо я знаю, не раз бачила, вони соромляться просити допомогу, але вони просять. Тому допомагаймо їм, бережімо один одного, бо це важливо. Слава Україні!